Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Француз проїхав на велосипеді зі Львова до Брюсселя та зібрав понад триста тисяч гривень для Збройних сил України. Себастьян Гобер, французький журналіст, подолав відстань від Львова до Брюсселя на велосипеді, щоб зібрати кошти для добровольця Джонатана та його підрозділу, який воює за Україну. За двадцять п'ять днів він проїхав дві тисячі сто тридцять шість кілометрів через п'ять країн, а донори пожертвували понад триста п'ятнадцять тисяч гривень. Кошти використовуються для отримання пікапа для підрозділу. Пожертвували люди з різних країн – українці, французи, бельгійці та інші. Себастьян поділився, що під час подорожі йому жодного разу не спускалися колеса, і за цей час він насолодився смаколиками та мільйоном хот-догів. На Київщині встановили рекорд України за найдовший ланцюг з українських хустин. Керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова повідомила, що в ланцюзі налічується триста сімдесят сім хустин, об'єднаних у ланцюг завдовжки чотириста двадцять один метр. Кожна хустина має бірку з інформацією про її походження. Цей символічний ланцюг об'єднав усю Україну, включаючи хустини з різних регіонів, від червоних з заходу до чорних з темними візерунками, що носили жінки у важкі часи. У Києві провели перегони на вітрильниках серед ветеранів та встановили рекорд України. У Києві на базі одного з яхт-клубів провели регату для ветеранів війни «Вітрила перемоги». Під час змагань учасники встановили новий рекорд України. Захід провели спільно з благодійним фондом «Реабілітація суспільства». Регата зібрала близько ста п'ятдесяти родин учасників бойових дій, які проходять лікування або реабілітацію. У змаганнях взяли участь майже тридцять суден. Завдяки кількості учасників перегонів на заході встановили національний рекорд – найбільша кількість ветеранів війни у вітрильній регаті. Після спортивних змагань на учасників чекала польова кухня і солодощі для дітей, а також подарунки від партнерів заходу. Netpeak Talent надасть українським рекрутерам тридцять безплатних консультацій. Агенція Netpeak Talent проведе тридцять безплатних консультацій з наймання працівників для українського бізнесу у жовтні. Про це повідомили в агенції. Ця ініціатива спрямована на те, щоб допомогти бізнесам в умовах повномасштабного вторгнення знайти необхідних фахівців і підвищити ефективність процесів найму. Що ж буде на консультаціях? Допомога у розв'язанні найпоширеніших проблем наймання, зокрема відсутність кандидатів та відмови на фінальних етапах. Рекомендації для оптимізації процесів наймання та оцінки кандидатів, індивідуальний підхід до проблематики кожної вакансії. Учасники також отримують доступ до уроку з курсу засновника Netpeak Group Артема Бородатюка.
Хто ж може взяти участь? Власники бізнесу, сі і о, ейч ар-менеджери, рекрутери та інші спеціалісти, відповідальні за наймання у компаніях будь-якого розміру, від стартапів до корпорацій. Творче об'єднання МУР оголосило про створення премії для викладачів. Як взяти участь? Проєкт МУР оголосив про започаткування премії імені Павла Тичини з призовим фондом у п'ятсот тисяч гривень. Премії нададуть трьом викладачам після відбору. Для реєстрації на премію потрібно заповнити форму та записати відео на одну хвилину, де учасник розповідає факт зі своєї майбутньої лекції, а також написати коротке есе із трьох тем на вибір. Проєкт МУР оголосив про започаткування премії імені Павла Тичини з призовим фондом у п'ятсот тисяч гривень. Премії нададуть трьом викладачам після відбору. Для реєстрації на премію потрібно заповнити форму та записати відео на одну хвилину, де учасник розповідає факт зі своєї майбутньої лекції, а також написати коротке есе із трьох тем на вибір. Для участі також варто підготувати двадцятихвилинну лекцію в області української історії, літератури, науки, музики, образотворчого мистецтва. Призовий фонд за перше місце переможець отримує двісті п'ятдесят тисяч гривень, за друге – сто п'ятдесят тисяч гривень. Учасник на третьому місці отримує сто тисяч гривень. Деталі можна дізнатися на сайті премії, там можна знайти і форму для реєстрації. Дедлайн подачі заявок до тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, що в Україні обрали вчительку року, і вона отримала один мільйон гривень на свій проєкт. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Приємного перегляду!